Ми програємо на ниві стратегічних комунікацій, ми програємо на ниві кризових комунікацій, тобто реагування держави, органів влади на якісь кризові історії. Ми е, зараз все менше граємо на полі інформаційно-психологічних операцій ІПСО, тобто раніше цього було більше. Е, ми знову вступили на територію, де скоріше нами управляють, а не ми управляємо. Тобто це рефлексивне управління з боку росіян. Нас все більше затягують в обговорення тих наративів, які цікаві нашому ворогу, а не нам. І, звичайно, це свідчить про те, що управління елементами інформаційної політики потребує певної реформи. Ми про це, ну я про це не, не неодноразово говорив, що нам необхідно в першу чергу провести реформу органів, які відповідають за цю сферу, виокремити окрему агенцію інформаційної безпеки, виокремити радника з питань стратегічних комунікацій під прем'єр-міністра, створити центр стійкості при президенті. Це має бути певна екосистема, яка взаємодіє, які органи і люди взаємодіють один з одним, і кожен виконує свою роботу. Що станом на сьогодні всі займаються всім.